Приблизно через п'ять мільярдів років Сонце буде не таким, як нині. На той час воно стане червоним гігантом, суттєво збільшить розміри, а тому поглине Меркурій і, ймовірно, Венеру. До Землі та Марса, якщо й не дотягнеться, то може знищити їх, спричинивши сильні припливи і відпливи, що розірвуть на шматки ці планети. Отже, доля внутрішніх планет Сонячної системи відома, а що буде із зовнішніми планетами, тобто планетами-гігантами, наприклад, Юпітером і Сатурном, коли Сонце стане червоним гігантом, а потім скине у міжзоряний простір зовнішні шари та перетвориться в білого карлика. Білі карлики – це дуже щільні гарячі зорі розміром із Землю, кінцева стадія еволюції нормальної зорі з масою ядра меншою приблизно за одну цілу дві десятих маси Сонця. Донедавна астрономи не мали чітких уявлень про те, що може трапитися з планетами на далеких орбітах, коли їхня материнська зоря переходить у стан білого карлика. Спостерігати екзопланети біля таких зір методом транзиту чи променевих швидкостей важко. Метод транзиту – це коли екзопланета проходить перед материнською зорею і блокує частину її випромінювання. Малодієвий, бо білі карлики дуже малі й тьмяні. Другий метод заснований на тому, що зоря під дією сили тяжіння планети періодично змінює положення у просторі вздовж променя зору спостерігача. Внаслідок цього лінії в її спектрі також періодично зміщуються. Однак білі карлики мають невиразні спектри, що ускладнює виявлення екзопланет. Попри такі складнощі, астрономи вже знаходили натяки на існування планет навколо цих слабкосвітних огарків колишніх нормальних зір. Наприклад, атмосфера деяких білих карликів здається забрудненою твердими речовинами. Це свідчить про те, що невидимі планети постійно відхиляють від себе комети та астероїди і спрямовують їх до зорі. Інші білі карлики періодично тьмяніють, а це свідчить про те, що їх затемнюють планети, які обертаються навколо них. А в дві тисячі одинадцятому році космічний телескоп НАСА Спіцер прямо помітив потенційну планету, що обертається навколо білого карлика, але її орбіта була величезною, у дві тисячі п'ятсот разів більшою за відстань Земля-Сонце. Ближчі планети з орбітами, схожими на орбіти Юпітера та Сатурна, досі астрономи не спостерігали біля білих карликів. Але ситуація змінилася відтоді, як став до ладу космічний телескоп Джеймса Веба. Його можливості дають змогу прямо отримувати знімки великих планет навколо маломасивних зір, якщо планети містяться на достатній відстані від зорі. В цьому сенсі білі карлики – хороше місце для пошуку планет за допомогою Джеймса Веба, бо їхня яскравість становить лише один відсоток від яскравості Сонця. Можна відносно легко блокувати випромінювання зорі під час телескопічних спостережень, щоб побачити слабке світло від навколишніх планет. Саме цей телескоп обрала група науковців для вивчення чотирьох сусідніх білих карликів, які лежать у межах сімдесяти п'яти світлових років від Землі. Навколо двох білих карликів дослідники помітили об'єкти, схожі на планети. Один в одну цілу три десятих разів більший, ніж Юпітер, він рухався навколо своєї зорі по орбіті, як у Сатурна, другий у два з половиною рази більший від Юпітера і має орбіту трохи більшу, ніж в Нептуна. Таким чином, астрономи здобули першу реальну ознаку того, що такі планети, як Юпітер і Сатурн, мають пережити еволюцію своєї зорі в білого карлика. Якщо відкриття буде підтверджено, то це, по-перше, означатиме, що існує велика кількість таких планет, доступних для спостережень за допомогою космічного телескопа Джеймса Веба, адже два з чотирьох вивчених білих карликів мають кандидатів в екзопланети. По-друге, це буде свідчити, що у зовнішніх планет Сонячної системи є шанс залишитися неушкодженими, коли Сонце стане білим карликом.